Ольга, ще раз вас вітаємо знову в нашій студії.
Знову добрий день.
Згадую момент, коли ми удома, вдома там з братом, з братами могли жартувати, кричати, щось робити, ну, як то кажуть, ну, по-хорошому дуріти. І мама каже, тихо, ну, люди, люди, ми ж тут, якби.
Угу.
Так, так.
Поїхали в ліс, кричимо, уа, туди, сюди, тихо, тихо.
Зупиняла.
Кажу, мамо, то ж ми в лісі.
Вже людей немає.
То до цього казали, не кричи, тому що ти не в лісі, а ти в лісі, тобі не можна ні порадіти, ні посміятись.
Бачиш, якийсь є дійсно стереотип, що сміятися потрібно тільки тоді, коли це доречно. Але ж буває така психологічна реакція, коли, от, ну не знаю, реально смієшся, але ти знаходишся в ситуації зовсім не смішній. От чому психологічно виникають різні реакції, на, можливо, на стресову ситуацію, на якусь паніку, ну, на, на різні взагалі такі явища, які відбуваються в нашому організмі?
Ну, дивіться, у сміху є е, два приводи. Або це радість, ну, коли дійсно мені так радісно, що аж сміюся. Або це щось, але не радість. Тобто якась причина, радіти якій нібито немає підстав, але людина чомусь сміється.
Угу.
І оцей сміх, е, він завжди це допоміжна, спосіб допомогти собі, організму.
Угу.
Як правило, оцей сміх, який недоречний, він виникає в моменти, коли людина себе не контролює. Більш того, людина може розуміти, Боже, я зараз сміюся, і це недоречно, і нічого не може з цим зробити. Причин є багато, від фізіологічних, що сміх він розслаблює, до психологічних, коли сміх – це ознака, що якщо я сміюся, значить я нібито трошки вище за цю ситуацію і контролюю її, навіть якщо не контролюю, але сміх показує нібито все під контролем.
Тобто захисна реакція таким чином.
Так.
Ну що ж, давайте вже так глибше перейдемо до нашої теми. Сміх, коли не смішно. От як з цим бути? Чому, коли виникають дійсно ці складнощі в житті, одні сміються, а інші плачуть, ви вже трішки про це сказали. Взагалі, чи нормально, коли людина реагує сміхом навіть на неприємні обставини свого життя? Про що це свідчить?
Це абсолютно нормально, взагалі нормально дозволити собі всі реакції для того, щоб подивитись, для чого вони виникли. Жодна реакція не виникає просто так. Знаєте, як то кажуть, по приколу. Ні. Кожна реакція – це спосіб організму якось собі допомогти. А далі вже ми можемо свідомістю дивитись, те, що відбувається, мені підходить. Мені підходить, що я зараз сміюся, коли не смішно. Якщо ні, можна туди дивитись і розбиратись. І, в принципі, дивіться, коли в ситуації хтось сміється, а хтось плаче, і при тому і тому, і тому сумно, то той, хто плаче, він зараз в контакті з почуттями. Він чесний перед собою, йому сумно, і він плаче. Він проживає сум і звільняється від нього. Якщо людині, якій сумно, а вона не дає собі плакати, а сміється, то варіанти два. Або це такий, знаєте, Сум з посмішкою, коли цей біль вже прожито, це вже це було, це було сумно, але я впорався, і тепер можу якось так, ну, посміятись над цим. Або людина ще не впоралася,
Захисна реакція, так кажуть?
так, і вона відчуває, що якось я не справляюся.
Мгм.
І коли сміється, то нібито контролює.
А чи повинні оточуючі якось зрозуміти таку реакцію? Тому що мені здається, що, е, суспільство, якщо бачить ре- таку реакцію, вона, ну, здається, е, недоречною, безглуздою і якоюсь там, ну, психічно не- нездоровою. Е, і суспільство якось, ну, засуджує. Чи дійсно людина повинна вибачитись, можливо, за таку реакцію? Чи, ну, як себе поводити, якщо от, ну, ми розуміємо, що це організм її видав, тобто вона м, безсвідомо виникла?
А, суспільство може не розуміти, якщо є якийсь брак знань, тому що ця реакція – це реакція на стрес. В стресі люди реагують по-різному, причому часто непередбачено навіть для себе.
Мгм.
І а, дійсно люди можуть не розуміти, якщо когось образила ця реакція, ну, можна сказати, перепрошую, я настільки нервувався, що не зміг себе контролювати. Бо е, навіть фізіологічно можна пояснити, що таке сміх. Коли сміх – це сильний видих, це багато видиху. Коли ми видихаємо, це що таке? <sighs> Нібито полегшення.
Полегшення, так.
Ми спускаємо напругу. Виходить, напруга була така сильна, що простим видихом не обійшлось. Довелося якось допомогти, ну, засміятися.
Мгм.
А як ви вважаєте, ну, я розумію, що ще залежить від ситуації, коли сміх, е, ну, недоречний, до прикладу, є горе, там є втрата, а коли, ну, от, ну, як каже молодь, да, така лажа якась сталася в житті, і от як відреагувати?
Угу.
Чи завжди це круто з позитивом дивитися на життя, знаєте, як то кажуть, переступив і пішов далі. Ну, ну реально, ну буває, ну попав ти на десять тисяч гривень, ну що, це не кінець життя.
Угу.
Ну, а хтось на дві тисячі гривень, там, знаєте, десь там, е, ці, як їх правильно, мошенники десь там тебе обдурили, ти такий дві
Угу.
Так, так.
тисячі гривень, і ти на все життя, це чуть не, не травма.
Грузишся.
От, е, що краще, пережити, е, пройти оці всі стадії, знаєте, гнів, е, <laughs> як там далі йде, при,
Угу.
Прийняття.
е, відмова, потім прийняття, чи все-таки, ну, от якось легше подивитися, ну, сказати, окей, буває, і, і піти далі.
<laughs>
Угу. Краще бути чесним з собою. Справді, якщо е, є сили переступити і йти далі, то навіть питання таке не стоїть. Переступив, впорався, пройшов ці всі стадії і пішов далі. От. А ну, взагалі, будь-яка ситуація, яка стається, добре би її для себе вирішити. Інакше, якщо вона не вирішена, це, як, знаєте, додаткова відкрита вкладка в браузері. Вона грузить всю систему.
<chuckles>
Напруга росте і можуть виникати дивні реакції, як, наприклад, сміх, коли горе.
Угу. А давайте от поговоримо про це детальніше. Якщо у людини виникає уже не перший раз ось така реакція, е, сміх дійсно, коли у людини горе, чи може свідчити це про те, що є якісь, е, ну, такі приховані, можливо, психологічні проблеми, е, можливо, їй варто, е, чи в своєму близькому оточенні якось дізнатися, що щось їй турбує, чи варто просто самому, е, піти до психотерапевта, вирішити це. Чи може це бути таким тригером, чи може це бути таким пре-, першим прапорцем до того, що дійсно треба звернутися до спеціаліста, якщо реакція така, ну, нетипова?
Неадекватно.
Ну, ми, ми розуміємо, що вона, в принципі, адекватна, бо організм може видати любу, але вона нетипова для звичайної психологічно здорової людини, мені здається.
Так.
Ем, треба подивитися, наскільки вам це заважає. Перш ніж йти до спеціаліста, треба, ну, прислухатися, вам з цим як? Якщо вам з цим окей, то добре. Але якщо дійсно ви помічаєте за собою, що якось я недоречно сміюся, не в тему, не в тому місці, і вас це хвилює, то дійсно можна з цим розбиратися, бо в точці, де людина сміється там, де їй не смішно, там, де їй якось боляче, там страшно чи ще щось, вона не зустрічається зі своїми почуттями. Наприклад, сталася сумна подія, людина сміється і не бачить, що й-, а їй насправді сумно. Коли вона сміється, вона не помічає, що їй сумно. За сумом стоїть якась потреба, там, прогорювати, прожити втрату і ще щось. Не зустрічаючись з цими почуттями, людина фактично не живе, бо жити – це відчувати, це бути живим, проявляти весь спектр емоцій. Якщо сміх, а, закриває певний спектр живих емоцій, ну, е, наскільки повне це життя відчувається, це питання.
Мгм.
А, пані Ольго, ще таке, ну, така ситуація, де оця межа, коли сміх допомагає, а коли це просто захисна реакція, але потрібно далі якби розібратися. До прикладу, ну, да, в мене була ситуація, мене е, е, обдурили там на п'ять тисяч гривень, хотів в інтернеті дещо купити, ну і ці злодії інтернетні, їм вдалося, я перечислив кошти і розумію, ну, окей, ні, ні товару, ні коштів немає.
Мгм. Мгм.
І я тоді кажу, ладно, буває, переступив і пішов далі, ну, типу, розказую, да, як це було, щоб інші не попали туди і, і так далі. І, тобто, мені сміх, ну, радість, такий позитив, допоміг, ну, впоратись. Ну, окей, буває, ну, на клином життя на цьому не сходиться, пішов далі.
Мгм.
А є ж моменти, коли людина посміялась, ніби, знаєте, але сміх же ж проблему не вирішує.
Мгм.
І, оце, і потрібно, от, що робити, коли от ти з позитивом, зі сміхом пройшов якусь ситуацію, посміявся, але розумієш, сміх сміхом, але ситуація залишилась непроста.
Мгм.
Знаєте, добре, коли посміявся, а потім зізнався собі, що все-таки залишилось, і з цим залишковим можна тоді розібратись. Бо це нормально, коли спочатку на стрес виникає сміх.
Угу.
Навіть коли ще не впорались, але вже сміємось. Знаєте, сміх – це ознака, якщо людина може посміятися над своєю проблемою, значить вона здатна впоратись. Хоча б якось десь на рівні підсвідомості вона це припускає. Е, якщо людина, ну, кудись потрапила в небажану ситуацію і посміялася спочатку, ви знаєте, ну, стрес найгостріший в момент, коли це сталося. Сміх допомагає оцей гострий, гостру реакцію якось її опанувати. Оцей найгостріший, найболючіший момент там, втрати чи якогось болю, він нібито знеболюється сміхом. І коли я кажу знеболюється, це насправді не метафора, бо під час сміху виділяються ендорфіни, а вони мають властивість справді знеболювати.
Мгм.
Угу.
Тому, е, е, тому ось може навіть розвиватися схильність сміятися над усім, що відбувається, бо поки я сміюсь, виділяються ендорфіни, я не відчуваю біль. Але чуєте, я не відчуваю біль, але я його не пролікував.
Це до того, що ви сказали, що не варто от, е, конц-, контейнерувати ось ці емоції, тому що ви кажете, якщо ми проплакали, наприклад, то ми звільнилися від цієї проблеми, а людина, яка посміялася, в принципі, в душі в неї, можливо, ллються сльози. Чи може бути замінена ось ця реакція, що, е, людина просто не може собі дозволити поплакати, от вона ніби десь хоче, і вона замінює цю реакцію якраз сміхом, їй здається, що це буде більш доречно в її ситуації. Е, і, і що робити такій людині, якщо вона, м-, можливо, в суспільстві не може ви-, е, виказати реакцію, ну, боїться, що це буде якось недоречно, чи, можливо, зі своїх причин. Е, чи варто, можливо, людині, е, якось наодинці, але все-таки вивільнити цю емоцію? Це, це психологічно взагалі потрібно?
Ем, потрібно прожити те, що відчуваєш.
Угу.
Як? Це вже на ваш розсуд і на вашу творчість. Дійсно, ну, хтось почувається безпечно, переживаючи складні емоції там, на самоті або в кабінеті психолога. А на публіці ми, значить, веселі, все добре, все прекрасно, оптимісти, суперсильні. Ну, гаразд, якщо це допомагає впоратися, гаразд. Головне, знайдіть місце, де ви будете це, ну, це все-таки проживати.
Тобто не варто прагнути до якоїсь ідеалізації, якщо там всім сумно, то всі повинні сумувати. Тобто, е, має бути конкретно, е, ну, добре цій людині в тих емоціях, які вона зна-, ну, відчуває, головне їх прожити так, як вона вміє. Так? Ну, тобто не, не шукати якогось одобрення зі сторони, а важливо зрозуміти тут себе. Якщо
Справді, да, погоджуюсь з вами, важливо бути добрим до себе.
Коли ми шукаємо погодження зі сторони, то чи ми добрі до себе в цей момент? Ми шукаємо погодження, щоб хтось сказав, ти хороший. Значить, всередині ось цієї віри, що я хороший, за мною все гаразд, навіть якщо я зараз плачу або сміюсь недоречно. Якщо цієї віри нема і треба її десь підтягувати ззовні, то в цей момент людина, ну, не знає, чи вона добра до себе.
Е, якщо можна таку ситуацію, то просто це настільки, ну, е, тонка тема.
Щось згадали? Ага.
Ну, до прикладу, е, стається ситуація в сім'ї, і дитина, знаєте, от конфлікт поколінь. Дитина каже, та мамо, ну не переживай, ну все нормально, ну, ну не поступив я, і знайдеться тисячі причин, де я зможу працювати. Мама каже, я йому серйозні речі говорю, а він сміється.
Ага.
Тут переживати треба, тому що твоє майбутнє. Або ситуація в сім'ї, і чоловік каже, та не переживай, та ладно, ну ти серйозно, ну все буде нормальок. Дружина каже, слухай, мені не смішно. Ну, у нас проблема, у нас не вистачає фінансів, там, до прикладу.
Тобто, що, що ти не розумієш, да.
А він каже, ну слухай, ну що, ну перший день навчитися їй бути позитивним як чоловік, чи він щось не доганяє те, що дружина надає значення.
Чи зрозуміти чоловіку?
От що би ви порадили таким людям, коли комусь не смішно, а ну, комусь, він, давайте так, позитивно це дивиться, а хтось каже, ні, я не бачу, чому ти смієшся.
Хтось в трагедії, хтось в комедії, як знайти консенсус?
Тут так. <laughs> Що б ви порадили таким двом полюсам? <laughs>
Це якась життєва ситуація, так? <laughs>
Ну, до прикладу, ні, це знаєте ж, коли часто партнери не
Це з життя, скоріш за все.
Так.
розуміють один одного, коли м, так же само на роботі, будь-де, хтось скаже, ну так окей, ну, не раз живемо, знаєте, треба якось позитивніше дивитися.
Угу. А, думаю, що можна шукати точку дотику і м, пробувати не переконати е, співбесідника в вашій позиції, а спробувати його зрозуміти.
Почути. Супер.
Зрозуміти і почути – це не значить, що погодитись. Достатньо почути і можна виказати незгоду. Там, я бачу, що ти вважаєш це якимось лайтовим, легким, але я це не поділяю. І мені зараз про свої почуття, мені зараз складно, я вважаю, що це важко. І далі дивитися, наскільки, ну, контакт триває доти, доки один до одного бережні вставлені. Я чую і поважаю, як реагуєш ти, ти чуєш і поважаєш, як реагую я.
Угу.
Не нав'язуємо, якою ти маєш бути.
Але почути один одного, так.
Тоді е, діалог може допомогти.
Якщо можна коротко, три поради, як дивитися позитивніше на життя, оптимістичніше.
Ага. А, дивитися все-таки позитивніше, я обрала би це слово. Тому що оптимізм – це про бачення плюсів, а коли ми бачимо лише плюси, це більш схоже на рожеві окуляри.
Так, окей.
Це справді небезпечно. А от позитив, зараз це трохи заїжджене слово, і все-таки, якщо там взяти там зануритись в книжки, подивитись в латину, то слово е, позитум – це від слова даний, той, який є. Тобто позитив – це бачити реальність. Я бачу і мінуси загрози, неприємності, я бачу і плюси, вигоди, якісь класні наслідки. І от бути справді позитивним – це було б круто. Бачити і те, і те, і легше, знаєте, може стати, можливо, комусь це допоможе. Якщо, е, якщо вам відгукується переконання, що в будь-якій ситуації, як би це зараз не звучало, можливо, складно для сприйняття, є і плюси, і мінуси. Настільки сильно, наскільки світло світить, наприклад, на чашку, настільки великою чи насиченою буде тінь.
Угу.
Це завжди рівносильні процеси. Тож, якщо вам десь дуже складно, це не значить, що треба цю складність не бачити і так оптимістично веселитись. Але варто собі дати зрозуміти, хоча б на рівні теорії, я знаю, що мені зараз складно, але я також знаю, що є в цьому якісь там, ну, плюси, просто я поки що їх не бачу. Можливо, комусь це, ну, якщо відгукується такий світогляд, то, можливо, допоможе.
Навчитись бачити світлу сторону. <laughs> Дуже
Усі сторони, я би сказала.
Пані Олю, дуже дякуємо вам, що ви сьогодні привідкрили нам з психологічної точки зору взагалі розуміння, відчуття себе і от взагалі реакцій.
і всі.
Ми бажаємо вам тільки хороших консультацій, щоб ви допомогли ще більшій категорії людей, щоб вони відчули себе вільно і щасливо. Бажаємо вам особливо Божих благословінь, щоб вам все вдавалося і сьогодні, і в новому дні.
Дякую.
Дякую, дякую вам. Дуже приємно було з вами бути сьогодні.
Так, друзі, ну що ж, ми мали прекрасну розмову з нашою гостею. Нагадую, що у нас сьогодні Ольга Гулей, психологиня, працює в методі гештальт-терапії. Розмова з гостею на ютуб-каналі «Ранок надії». Ну а наразі у нас рубрика «Духовний сніданок».